Вітаю вас, любі друзі! Вчора я повісила годівничку, а сьогодні запрошую вас подивитися, хто ж до неї прилетів. Скільки птахів прилетіло до годівнички? Яких птахів ви впізнали? Як називається ця пташечка? Давайте пригостимо горобчиків зернятками. Покладемо кожному горобчику по зернинці. Чи всім горобчикам вистачило зерняток? Чого більше? Зерняток чи горобчиків? Так, зерняток більше. А скільки зерняток залишилось в тарілочці? Так, зерняток на один більше, ніж горобчиків. Давайте поглянемо, хто ще завітав до нашої годівнички. Як називаються ці пташечки? Вірно, це синички. Давайте порахуємо, скільки ж їх. Один, два. Всього дві синички. А скільки прилетіло горобчиків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три горобчики. Давайте порівняємо, кого більше – горобчиків чи синичок? Скільки горобчиків залишилося в годівничці? Один. Значить, горобчиків на один більше, ніж синичок. Прилетіла на базар, голосно сказала «Кар!». Що це за пташка? Це ворона, вірно. А давайте порівняємо за розміром ворону і горобчика з синичкою. Ворона за розміром яка? Велика. А горобчик із синичкою? Маленькі, вірно. Птахи полетіли на дерево. Спробуйте їх знайти і назвати, хто заховався на дереві. Порахуємо птахів ще раз. Скільки ворон? Одна. Скільки синичок?
Всього дві. А скільки ж горобчиків? Всього три горобчики. А всього птахів скільки? Вірно, багато. А зараз давайте пограємо в гру. Я робитиму пташку з геометричних фігур, а ви здогадайтеся, що це за пташка. Називайте геометричні фігури. Ви впізнали, що це за пташка? Саме так, це синичка. Ви впізнали, що це за пташка? Це ворона, вірно. А тепер ви викладіть пташку з геометричних фігур, а я спробую відгадати, що це за пташка. Чекатиму на ваші фото.